Добрий день, шановні депутати та запрошені. Відповідно до пункту 11 статті 11 регламенту 3 організація роботи Ради при відкриття пленарного засідання проводиться реєстрація депутатів. Дані мети реєстрації підстави для відкриття пленарного засідання Ради. Товариші депутати, прошу зареєструватися. 19 депутатів зареєстрували. На сесію запрошено депутати Полтавської обласної ради, Полтавської районної ради, заступники Кобеляцького міського голови, керуючі справами виконавчого комітету міської ради, працівники апарату виконавчого комітету міської ради та її виконавчих органів, старости старостинських округів міської ради. Кворум є, прошу внести пропозицію 59-ту позачергову сесію міської ради 8 скликання оголосити відкритою. Шановні депутати та запрошені, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять земляків, які загинули, захищаючи державний суверенітет, територіальну цілісність і незалежність у війні, яку розпочала Росія.
Що ви скажете? Повідомляю вам, що відповідно до пункту 11 статті 11 Регламенту Кобеляцької міської ради восьмого скликання здійснюється відеофіксація пленарного засідання сесії міської ради. Також потрібно вирішити питання про обрання секретаря пленарного засідання 59-ї позачергової сесії міської ради 8 скликання. Пропонується секретарем пленарного засідання обрати Галушка Сергія Станіславовича. Нема заперечень? Хто не заперечує, прошу проголосувати за дане питання. Я вручну. 19 депутатів за. Сергій Станіславович, прошу. Для проведення підрахунку голосів нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропонується до складу лічильної комісії включити Крайнюк Наталію Володимирівну, Василенка Романа Володимировича, Попика Миколу Сергійовича. Нема заперечень? Прошу голосувати по даному питанню.
Нехай щастить.
19 депутатів за, дякую, рішення прийнято. Потрібно вирішити питання про порядок денний та регламент роботи 59-ї позачергової сесії міської ради 8 скликання. Розпорядження про скликання сесії було розміщено на сайті міської ради, де оприлюднено проекти рішень, з якими можна було ознайомитися. Проект порядку денного 59-ї позачергової сесії ради роздано на руку. Варто його зачитувати?
Не
Не варто. Пропонується проект порядку денного прийняти за основу. Прошу голосувати. 19 депутатів за, рішення прийнято, дякую. Постійній комісії міської ради з питань економічної політики, власності, бюджету, тарифів та цін рекомендовано додатково включити до проекту порядку денного питання про затвердження програми відшкодування різниці в тарифах на послугу централізованого водопостачання для населення комунальному підприємству «Водоканал Плюс» Кобеляцької міської ради на 2025 рік. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
19 депутатів за, дякую, рішення прийнято. Також <clears throat> цієї самої комісії була пропозиція внести до порядку денного питання про внесення змін до програми фінансування підтримки та розвитку комунального некомерційного підприємства Кобеляцька міська лікарня Кобеляцької міської ради на 24-26 роки. Нема зауважень? Прошу голосувати за дане питання. 19 депутатів за, дякую, рішення прийнято. Також тієї самої комісії пропонується внести питання про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Кобеляцький центр первинної медико-санітарної допомоги Кобеляцької міської ради на 23-24 роки. Нема запитань?
Нема.
Прошу голосувати за дане питання. 18 депутатів за, дякую, рішення прийнято. І ще одне питання від тієї самої комісії про внесення змін до рішення 57-ї позачергової сесії Кобеляцької міської ради 8 скликання від 26.11.2024 року номер 13 про надання згоди на прийняття в комунальну власність планшета Альпін С550 10 4. Хто не заперечує, прошу голосувати за дане питання. 19 депутатів за, дякую, рішення прийнято. У кого будуть зміни, доповнення до порядку денного? Хто за те, щоб запропонований порядок денний прийняти в цілому? Прошу голосувати за дане рішення. 19 депутатів за, дякую, рішення прийнято. Так, тепер наразі прошу перереєструватися прибув ще один депутат.
Доброго дня.
Тетяна, будь ласка.
День електрика.
Дякую.
Да, зі святом.
Та не дякую, дякую.
А? Готово? Шановні депутати, прошу перереєструватися.
20 депутатів зареєстровано. Дякую. Пропозиції щодо регламенту роботи 59-ї позачергової сесії міської ради для доповіді до 20 хвилин, для виступів у дебатах до 3 хвилин, для повторних виступів до 2 хвилин, для розгляду різного до 30 хвилин. Пленарне засідання пропонується провести за 1,5 години. Добре буде?
На час. 2 години.
Якщо немає заперечень, прошу проголосувати. В цілому. 20 депутатів за, дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Про бюджет Кобеляцької міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Владислав
На
Та ми його слухали вже.
Іванович.
Як це
Да, на комісії все розглядали, все понятно, тим паче будемо обліковувати.
Поступила пропозиція за дане питання голосувати без обговорення. Нема заперечень?
Нема.
Прошу голосувати за дане питання за основу.
Тричі голосували.
20 депутатів за, дякую, рішення прийнято. Прошу за дане питання голосувати в цілому. 20 депутатів за, дякую, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до показників бюджету Кобеляцької міської територіальної громади на 2024 рік. Андрій Іванович, будь ласка.
Без обговорення.
Поступила пропозиція голосувати без обговорень. Нема заперечень?
Нема.
Прошу голосувати за основу. 20 депутатів за, дякую, рішення прийнято. Прошу голосувати в цілому. 20 депутатів за, дякую, рішення прийнято. Наступне питання.
Дякую всім депутатів. Хочу привітати з наступаючими святами, з Різдвом, з Новим роком. І це таке, привітайте мене, це таке, як 20-й бюджет у мене.
Отстрілявся.
Ювілей, ювілей.
Наступне питання.
Шановні
По наступному питанню я не буду приймати участь в голосуванні в зв'язку з конфліктом інтересів. Сергій Станіславович, зачитаю.
Шановні колеги, в зв'язку з тим, що головуючий оголосив про наявність у нього конфлікту інтересів і не братиме участі у розгляді цього питання навіть його оголошенні, я прохаю колег розглянути питання третє про оплату праці секретаря міської ради на 2025 рік. Як ви розумієте, ми голосуємо за заробітну плату не як секретаря секретаря, а як секретаря виконувача обов'язків, бо це наше повноваження.
Шановні колеги, чи є необхідність в оголошенні проекту рішення? Оскільки
Без обговорення.
всім відомі умови оплати праці виконувача обов'язків Кобеляцького міського голови. Всім відомі. І все, і ось підказує Олена Борисівна, що все її оприлюднено. Шановні колеги, якщо немає ніяких зауважень, заперечень, є пропозиція проголосувати це питання за основу.
Так.
Давайте голосуємо.
Процентів премії.
Шановні колеги, за 19 голосуємо за цей проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Перевірте пульти. 19 за, рішення прийнято. Дякую.
Дякую, шановні депутати. Наступне питання. Про затвердження програми відшкодування різниці в тарифах на послугу з централізованого водопостачання для населення комунального підприємства «Водоканал Плюс» Кобеляцької міської ради на 2025 рік.
Без обговорення.
Поступила пропозиція голосувати без обговорень. Прошу голосувати за основу. 20 депутатів за. Дякую, рішення прийнято. Прошу голосувати в цілому. 20 депутатів за. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми фінансової підтримки та розвитку комунального некомерційного підприємства Кобеляцька міська лікарня Кобеляцької міської ради на 2024-2026 роки.
Без обговорення.
Без обговорень.
Поступила пропозиція голосувати без обговорень. Нема заперечень?
Нема.
Прошу голосувати за дане питання за основу. 20 депутатів за. Дякую, рішення прийнято. Прошу голосувати в цілому. 20 депутатів за. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Кобеляцький центр первинної медико-санітарної допомоги Кобеляцької міської ради на 2023-2024 роки.
Без обговорень.
Без обговорення.
Поступила пропозиція голосувати без обговорень. Прошу голосувати за основу. 20 депутатів за. Дякую, рішення прийнято. Прошу голосувати в цілому.
20 депутатів за, дякую, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення 57-ї позачергової сесії Кобеляцької міської ради 8 скликання від 26.11.2024 року номер 13 про надання згоди на прийняття в комунальну власність планшета Альпін С50.
Без обговорення.
Без обговорення.
Поступила пропозиція голосувати без обговорень. Прошу голосувати за основу. 20 депутатів за, дякую, рішення прийнято. Прошу голосувати в цілому. 19 депутатів за, дякую, рішення прийнято. Переходимо до різного. Будь ласка, в кого які питання? Нема нікого запитань?
З наступаючим Новим роком.
Ні, нема. Поки нема.
Ну так привітай.
Ще буде,
Ще буде.
Ще п'ятницю
Ще сесія.
скажіть, ще буде в нас сесія, буде час привітати.
Вже хватить для тих сесій.
Чекаю, Віктор. Закрий новий рік.
Вже Дід Мороз. Вже Дід Мороз на порозі.
Закрий нормально новий рік. Чи старий рік. Питання винесені на розгляд 59-ї позачергової сесії міської ради 8 скликання вичерпані.
А новий закритий.
Дозвольте подякувати вам за плідну спільну роботу і оголосити 59-ту позачергову сесію міської ради 8 скликання закритою.
Як приємно.
Дякую.